Ну чому мені так не щастить, мамо? Я ж старалася дуже, але він все одно пішов, плакала на плечі у неньки Марта. Вона готувалась до весілля, адже Артур ще півроку тому зробив їй пропозицію. Приїхав до неї в село на сватання разом зі своїми батьками, домовились, що весілля зіграють навесні. Якою ж тоді щасливою була Марта. Мама дівчини відразу помітила, що зять не такий простий, як хоче здаватися на перший погляд. В розпал свята він без сорому став питати, що мають у володінні його майбутні теща з тестем. Начебто жартував, але Галина добре знала, що у кожному жарті є доля жарту, а все інше правда. От тільки не насмілилась вона висловити свої побоювання вголос, дивлячись у щасливі очі донечки. Заспокоювала себе Галина, що все буде добре, та й майбутні свати начебто хороші й привітні люди. Більше до них в село майбутній зять не приїжджав. Марта з Артуром повернулися в місто, де жила і працювала. Житла свого у дівчини не було, квартиру вона знімала, а після весілля вони мали з'їхати з Артуром і орендувати там разом помешкання. Час від часу Марта приїжджала до батьків. Галина розпитувала доньку, як проходить підготовка до весілля, а потім вони разом будували плани, як найкращим чином все влаштувати. Весілля вирішили робити невелике, всього на 100 осіб, з обох сторін разом. Галина раділа, що хоч мала трохи грошей підскладених для цієї нагоди. Марта завжди розповідала, як у них з Артуром все чудово, як вони люблять одне одного. Проте від маминого проникливого погляду нічого не приховаєш. Все частіше бачила Галина сум в очах дочки. Це вже пізніше, коли Артур її кинув, вона мамі зізналася, що наречений її картав, що вона без приданого, і наполягав на тому, щоб батьки Марти продали землю, яка є у них власності, і купили їм квартиру. А коли Марта відмовилась навіть говорити з батьками на цю тему, бо розуміла, що батьки з того живуть, що обробляють город, то Артур безжалісно заявив, що йде до іншої, у якої принаймні є своє житло. Що ж ми родичам скажемо, мамо, сором то який? Ну чому ж я така безталанна, плакала дівчина. А що тобі родичі, ти про них не думай. Артура свого забудь, буде ще й на твоїй вулиці свято, от згадаєш мої слова. Галина встала і вийшла з кімнати, а через хвилину повернулась з шкатулкою. Марта добре, добре знала цю річ, бо там знаходились мамині прикраси, які не можна було брати, а їй колись в дитинстві так кортіло хоч їх приміряти. Мама відкрила шкатулку і з урочистим виглядом витягла звідти дивовижної краси перстень. Візьми, доню, приміряй його. Знаю, що тобі ця прикраса може здатися старомодною, але просто довірся мені. Одягни на палець і носи. Цей перстень принесе тобі щастя, як і мені колись свій час, сказала мама. Ми з твоїм батьком прожили душа в душу 30 років. Це перстень приніс мені жіноче щастя, я впевнена. Так, перстень був доволі старомодний, тепер таких не носять, але Марті прикраса сподобалась, і вона одягнула її, швидше подякувавши мамі. Після болісного розриву з Артуром Марта не знаходила собі місця, і мама порадила їй поїхати кудись відпочити. Дівчина вагалася, але зрештою погодилась, що відпочинок для неї зайвим не буде. Та вона навіть не уявляла, що всі ці події не просто так, що це, напевно, сама доля готувала її до цієї однієї дуже важливої зустрічі.
На відпочинку Марта зустріла Віталія. Дівчина чоловіку так сподобалась, що він відразу після відпочинку разом з нею поїхав до її батьків, щоб просити її руки. У Віталія було все – власний бізнес, заміський будинок, шикарне авто і багато грошей. Та йому не вистачало господині в його домі, не вистачало рідної душі, яка зрозуміє в будь-якій ситуації. Якщо любов з першого погляду існує, то це була саме вона. Віталій так закохався, що уявити не міг, що він може втратити Марту, тому відразу оголосив про серйозність своїх намірів. Коли вони з Мартою під'їхали на своїй шикарній машині до воріт батьків, там на них уже чекав Артур з великим букетом її улюблених троянд. Виявляється, він все переосмислив і вирішив повернутися до Марти. «Це хто?» – запитав здивовано Віталій. «Ніхто», – без емоцій відповіла Марта, яка давно себе впіймала на думці, що Артур і одного пальця Віталія не вартий. Вони просто пройшли повз, а він не насмілився нічого сказати, стояв, відкривши рота. Треба цінувати людину тоді, коли вона поряд, а не тоді, коли ти вже її втратив. Галина з радістю прийняла у себе молодят. Віталій їй сподобався дуже, вона побачила в ньому не лише успішну людину, але й людину, яка має певні життєві принципи, а ще добру душу. Чи допоміг перстень цій історії, ми достеменно не знаємо. Але Марта таки стала щасливою.